Підписання угоди про асоціацію з Є С надасть додаткові переваги вітчизняним компаніям на європейському ринку. Водночас революціонує торгівельні та інвестиційні відносини між Україною і Євросоюзом. Навіть може змінити увесь управлінський та економічний ландшафт держави. На цьому наголошували учасники презентації проекту «ЄС-Україна. Сильніші разом». Будуть усунені або зменшені тарифи та квоти, які сприятимуть гармонізації законів, норм і правил в усіх секторах вітчизняної економіки.
Цей захід є надзвичайно важливим у контексті проведення інформаційної роботи з питань європейської інтеграції в Україні. І ми маємо план А – виграти і підписати, перемогти українське суспільство і підписати цю угоду.
Зокрема, зона вільної торгівлі з Є С відкриє нові можливості перед українським підприємництвом, у тому числі малим і середнім бізнесом. Він стане повноправним учасником і партнером загальноєвропейського економічного простору. Ми отримаємо доступ до п'ятисотмільйонного ринку, до передових технологій, які підвищать конкурентність української економіки.
Особливо важливим це є для малого і середнього бізнесу, оскільки великі українські компанії вже успішно працюють на ринку Євросоюзу, навчились навіть інвестувати в економіку Європейського Союзу. Запроваджена зона вільної торгівлі надасть додаткові переваги вітчизняним експортерам на європейському ринку. Варто згадати, що Євросоюз є одним із найбільших світових ринків, на який прагнуть отримати доступ багато країн світу.
Присутні також переконані, що після підписання угоди про асоціацію з Є С економічної кризи між Україною і Росією не буде. Між тим, третина вітчизняного експорту йде до Є С, а сімдесят п'ять відсотків інвестицій до нас надходить з Європи.